Привіт всім! Показую вам дівчушку Лінду, яку назвали, да, по вашим рекомендаціям. А так вона і тут напісюкано, накакукано. Зараз треба прибрати, ось підготувала картон, ну, щоб мокрими лапками. Але бачите, вона вже настільки наїлася, що навіть не хоче корму, да? Їй важко какати, воно щось ось питалась, дулася. Хоча я бачу, що трохи накакано, але видно із-за того, що вона мало рухається, плюс пухлина, їй важкувато какать. Ось бачите, не розумію, чи вона пісяє, а воно ж тіче на пухлину. Коротше, таке. Сьогодні-завтра очікуємо Настю, яка забере її на лікування. Вона ще не знає, чи сьогодні встигне, чи завтра. Ну, в принципі, тут ситуація не критична. По тій причині, що ніхто не знає, скільки в нас цієї пухлини ходило. Вона розвивається не день і навіть не тиждень. Розумієте, це місяці, щоб вирости отак. <laughs> Чуєте, да? Пісяє там чи що, я не знаю. Це ще не все. Це ще не все. Показує мене тут дурдом. Ось я тут собаколовка. Це я накрила, бо вона вчора щось почала гавкати, щоб коти в мене не перелякалися. А це персик. Персик. Зараз буду ще окремо відео з ним знімати. Це те, що я вчора... Персик нельзя. Віть. Вчора забрала з вулиці. Ні-ні-ні, персимон. Не можна. Е, ось таке. Персик, закрийся. <laughs> Бо собака все-таки тут через то я накрила старою, така у мене тут щось валялось одіялком. А стосовно персика. Настя каже, що це може бути перелом щелепи. Це не шуточки. Він то он бідненький якось їсти сухий корм, не знаю, як він його там глотає, але видно, що у нього трошки воно так перекошене, він жувати взагалі не може. Поставила йому мисочку з водичкою, насипала так, ну, прямо на підлогу свого корму. Нема пільонок, треба йти за пільонками, бо бачу, що попісяв, покакав за ніч. З персиком зараз буду ще окремо робити відео, окремо збір. Дуже вдячні тим, хто скинув на персика, ну там тисячу сімсот всього. Ну ви розумієте, що для Києва для обстеження операції щелепи це нічого. Так, тут у мене це запчасті Дениса, бо це гараж для машини. Тут у мене теж сидять дуже інтересні клієнти в котоловці. Зараз я вам покажу. Ось такі булочки. Ось такі булочки у мене тут сидять. О! Ви поняли, да, чого я накриваю? Тихо, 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 ша. Булочки дикуваті. Булочки були зловлені на котоловку. Оцю дочку Табі зроб... ну, знайома зловила руками. Дівчатка на стерилізацію тут сидять. Мені зараз треба поміняти містами котоловку, бо двері я спеціально приперла туди, щоб мало ли що, але тепер не подумала, не можу їжу поставити, знаєте.
Ну, понятно, що пісять вони <laughs> будуть на підлогу, я куплю пільонки, підстелю під низ, хоча б, щоб воно, ну, в це дерево не входило, да? Ось такі гарнюсінькі дівчатка, мама чорна, доця Табі. Збираємо їм на стерилізацію. Ой, дуже чекаємо ветеринара. Збір на цих дівчат буде тисяча сто гривень. Зараз нема запасу лишніх грошей, тому оголошую збір. Зараз роблю фото і буду оголошувати збір. Також буде збір на собачку, схожу на Дору. Дорі, <laughs> я на неї кажу, рибка Дорі. Теж у мене є її фото, буду робити збір, бо попередні кошти всі пішли на закриття попередніх стерилізацій. Плюс чотири кошенятка у мене з криші їдуть теж на стерилізацію. Це теж додаткові гроші. П'є водичку, молодець, персик, персик п'є водичку. Е, так що таке, лишніх грошей немає, будемо ловити неконтактних, надіюсь. Бо в селі вже собачка на зупинці вже вагітна з пузом. А інша вагітна, що тут була, вже народила. Ви знаєте, шість штук, яких я бачила, лише три, в руки вони не йдуть, і поняття немає, що з цим робити. Якби в мене не було стільки підопічних, знаєте, я би там сиділа би трохи довше по півдня, щоб когось хоч зловити, а так в мене просто немає на це часу, я не знаю, як то все буде, чесно. Ставити ту собаколовку, чекати, щоб ніхто її там не вкрав, бо тут таке видне місце. Поки я не знаю. Спочатку треба з мамою вирішити і стерилізувати, а потім якось їх відловлювати дітей. Хлопчика то хотіли б забрати, але щоб забрати його, треба соціалізувати. Брати на перетримку його нема куди, хіба що, я думаю, може тут в гаражі закрити та й пару днів соціалізувати та й віддати. Але зловити треба, розумієте? Все дуже складно. А, тому зараз дуже багато, хтось там мені побажав грошей і сил. <laughs> Да. Грошей треба мішок, тому що тварин багато, усіх треба це зробити. Ну, ви уявіть собі, ця доця вже їй десь чотири місяці, вона така хороша кицюшка. Через місяць вона вже буде вагітна, її погуляють коти місцеві. Ну і через два місяці на зиму вона робить, родить кошеня, в принципі, як і мамаша. Мамаша вже, мабуть, погуляна. Ну і ви собі просто уявіть цю ситуацію, да? Не бійся, кицюнька. Ви собі уявіть, ну, ну хай три. Це шестеро котенят, куди їх дівати, дикуваті, кому вони треба. Тому що в тому місці, де вони зараз проживають, минулих кошенят потравили. Рятувала я лише двох, і вони поїхали на Київ і щасливо знайшли одну сім'ю на двох. Цих, що цих чекає, не зрозуміло. Знаю, що знайома їх годує, бо вона через, як то кажуть, на цій самій вулиці напроти хата. Вона їх годує. Вони до неї бігають, а як далі бути? Я забрала лише на стерилізацію, потримаю дня три і випущу назад. А там уже хай вони самі розбираються, бо, ну, це неможливо. А далі є запит на стерилізацію ще котиків, які теж народились типу в домашньої кіцьки, на яку всім начхати.
Там кішка і три кошеняти, невідомо хто, бо їх треба відловлювати, плюс іще дві кішки, ну тобто більше десяти котів треба віддати на стерилізацію. Тому дуже прошу про вашу допомогу матеріальну, бо це десять котів, ну там навіть я, напевно, більше не буду брати, бо просто я не зможу. У мене, вважайте, вже шість, да? А ще четверо. Це хіба що цю мамашку там треба зробити. Ну, буду на десять розраховувати, бо я просто фізично не потягну. А, мій ще Спіріт їде цього разу, бо він котик крипторг. У нього яєчко видалила, а ще в пузіку у нього є одне яйце. Це котик крипторги, можете почитати. То, вважайте, у мене вже чотири, шість, у мене вже сім. Тобто ще я візьму три вуличних. Зарані їх посажу так в клітку. Угу. Троє вуличних візьму. Більше варіантів у мене немає брати. Ну, це буде п'ять п'ятсот з мене лікар бере за стерилізацію безпритульних котиків. Ну, собачки, звісно, набагато дорожче. На собачків треба збирати. І я вже відчуваю, що в мене буде борг з ветеринаром. Дуже цього не люблю, бо попробуй потім то все зібрати, віддати. Не люблю бути винна. Тому буду вдячна за вашу підтримочку. Зараз поставлю їм їсти, собачки все поміняю і піду на перетримку. Отак то починається день. Думаю, буде все в них добре. Ну, а насчет сім'ї, це, самі розумієте, котики дикуваті. Треба соціалізація і не один тиждень. Хто цим буде займатися? А нікому, просто цим займатися. Тому якось так. Тому відлов, стерилізація і повернення. Ну, вибору немає. З такою величезною кількістю котів, яка зараз, просто вибору немає. Дорослих прилаштовувати нереально. Ну, і бачимо, що зараз і кошенят майже нереально. Тому якось так. Дякую вам за увагу і за вашу фінансову підтримку.